Добрий день, шановні друзі. Волейбол на ваших екранах. Вінниця. Вінницький ліцей номер тринадцять. Як бачимо, це такий собі один з найволейбольніших ліцеїв Вінниччини. І сьогодні, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тут відбувається матч популярного турніру «Олімпійська надія Вінниччини двадцять двадцять п'ять». Юнацькі команди, можна сказати, команди хлопчиків дві тисячі одинадцятого року народження. Груповий турнір. Зустрічається команда Вінницька обласна СДЮСШ Вінницькі Соколи. Тренер Лариса Сивобородько, вони в червоній формі на протилежному боці майданчика. І команда Вінницька обласна СДЮСШ Вишенька. Тренер Сергій Хомяк. Вони в сірій формі. Ближче до нас на майданчику. Звичайний формат турніру до двох виграних партій. Партії граються до двадцяти п'яти пунктів. В турнірі мали брати участь. Я не знаю, яка, яка група, яка буква там стоїть спереді. Організатори — це Вінницька територіальна організація В Ф С Т «Колос» і Вінницька обласна федерація волейболу. Там вони розподілили команди, але три команди мали грати на першому етапі, але одна з них, Вінницький ліцей номер двадцять, відмовився від участі, наскільки мені відомо, залишив дві команди, тобто у нас такий собі груповий турнір з одного матчу. Команди розіграють, відомо, що перше, друге місце. Обидві команди вийдуть до наступного другого туру. Це вже гарантовано, але вийдуть вони з різних, з різними показниками. Тобто, ну, там формально з першого місця вони будуть трішечки кращі умови у них на другому турі. Команда з другого місця вийде. Там хлопчики є з табло три один. Ну і організатори якось так е, певні проблеми зараз з місцем проведення, вони вирішені. Граємо в Вінницькому ліцеї номер тринадцять. Ну і е, суддів організатори також не забезпечують поки що, я не знаю, бо був на дівчачих змаганнях, там теж не було. Дівчинка судила зі старшої вікової групи. А сьогодні отак вийшло, що дві команди грають Вінницької обласної СДЮСШ, і зголосився присудити матч директор Вінницької обласної СДЮСШ Віталій Дмитрієв. Ну ось так. Ну і мене звати Олександр Мазан, я традиційно намагаюся вам показати волейбол в різних його, на різних його рівнях, в різних локаціях.
Команда Вінницький Сокол, Соколята чотири три веде в рахунку. Ну і скажу вам, що один з тренерів сьогодні, тренер Вінницької обласної ДЮСШ Вишенька Сергій Хомяк, ось ви бачите, він є і головним тренером збірної команди Вінницької області дві тисячі одинадцятого року народження. І є сьогодні хлопці, які е, є членами цієї збірної. Зокрема, зараз восьмий номер Костянтин Чайка з команди Вінницькі Соколята пробивав. Хлопець, до речі, із Сосонки. І ось він здобуває результативний пункт. Рахунок становиться щось там, щось там. Ну ось тепер, тепер нам і не видно рахунку. Хлопці сіли так, що і не видно рахунку. Ось Костянтин Чайка, восьмий номер команди Вінницькі Соколята. Зараз на подачі капітан команди Ярослав Тепляков. Він теж член, він не тільки збірна Вінниччини дві тисячі одинадцятого, він грає також збірну Вінниччини дві тисячі одинадцятого року, десятого року народження. Там він здебільшого ліберо грає. Третій номер, новачок команди, якщо не помиляюсь, Терещенко Максим. Хлопчик займався в Київському спортивному ліцеї. Ну, вже родина приїхала до Вінниці, займався там у Ігоря Альохіна, відомого тренера мого земляка з Луганщини. І він і збірну тренера, тренував України. Ігор Альохін знає, що дві тисячі сьомого року народження принаймні. Ну ось так зараз Терещенко займається вже у Лариси Михайлівни Сивобородько. Ну, ось такий рівень, такий зал, на вході в зал написано спортивний зал номер один, зразковий. Напевно, зразковий. Тут займаються не тільки вихованці Лариси Михайлівни Сивобородько в цьому залі, з цього навчального року, який вже закінчився майже, тут займаються і дівчатка. Катерина Фролова, дівчатка Вінницької обласної ес де ес ша, тренер мастер спорту Катерина Фролова. Є тут оголошення, що приймаються дівчата і хлопці. І є вже дівчата і хлопці саме з тринадцятого ліцею. Так що, так би мовити, взаємовигідні умови співробітництва Вінницької обласної ЗВШ І е, Вінницького ліцею номер тринадцять, директор якого Сидельов е, Олександр, якщо не помиляюсь, сам грає в волейбол. Тут працюють тренерами, е, вірніше, викладачами фізичного виховання е, пан Павловський і пан... Вискочило прізвище з голови, вони волейболісти. Ну і е, якщо мені відомо, також школа трішечки на Вінницька обласна Ес Де Ю Ес Ша допомагала, вони виділили фарбу на фарбування полу, а також е, встановили е, нове освітлення, ось ви бачите такі ліхтарі. Вони не просто е, підвищили якість освітлення, що для волейболу дуже важливо, вони ще й зекономили, е, зекономили витрату електроенергії. Ну, можливо, там десь крапля якась, але в цілому то мені називали цифру в декілька десятків тисяч гривень за учбовий рік зекономили саме над, за рахунок більш економного освітлення. Ось така, такі нюанси. Я особливо вперше сиджу у цьому залі, хоча тут вже були змагання. Рахунок одинадцять дев'ять. Вірніше дев'ять одинадцять, в аут подав тринадцятий номер. Ну ось один із збірників дванадцятого року народження Максим Берегельський, десятий номер, це вже команді Сергія Хомяка. А ось о, е, ще одно, е, тобто і грають, бачите, і дванадцятий рік народження, як сказав Сергій е, Володимирович Хом'як, що більшість хлопців у його команді це дванадцятий рік народження. Але немає сьогодні капітана цієї команди, капітана збірної Вінниччини дві тисячі одинадцятого року народження, дванадцятого року народження Іллі Сленчука, сина відомого волейболіста і тренера Івана Сленчука, який зараз захищає нас з вами, захищає Україну на фронті. Іван Сленчук, всі знають ім'я цього волейболіста і тренера. Немає сьогодні, захворів Ілля, не бачимо ми. А ось зіграв Максим Берегельський. Батько його Олександр Берегельський, відомий, теж відома людина в волейболі Вінниччини. Ну, ось так я кого знав, я вам представив. Там десь під дописом буде, в тексті буде Буде склад, будуть склади команди. Але, на жаль, організатори в заявці на цей турнір, а грають в турнірі там щось близько двадцяти чотирьох команд, чи навіть більше. У дівчат двадцять вісім, у хлопців десь так двадцять шість чи двадцять, за двадцять далеко. Вони не передбачили номери волейболістів. Все є там рік народження, ідентифікаційний номер, адреса, що там ще понаписували, не знаю. А от номера волейболістів в заявці немає. Ну і важко е, навіть е, тому одному е, коментатору, такому як я, Олександр Мазан, важко якось орієнтуватися, бо майже не знаю цих хлопців ще. Ну, то таке, як кажеться. Але такі маленькі мінуси, вони створюють якусь картинку. Не зовсім хорошу, скажімо так. Раз уже ми знімаємо, показуємо волейбол, хочеться розказати, хто ці хлопці. Прізвище їх хоча б називати. п'ятнадцять пунктів вже набрала команда Лариси Сивобородько. Вже шістнадцять. Скільки у суперника? Ну, ось там хлопчик сидить, це Володя Остапенко. Він нам заважає. шістнадцять дев'ять. сімнадцять дев'ять. Більшість матчів, а можливо всі матчі відбудуться завтра в інших групах, в інших містах і містечках Вінниччини. Завтра сімнадцятого. Ну, у мене була така нагода, я сьогодні приїхав і тут знімаю цей матч. Матч між двома командами Вінницької обласної ДЮСШ. Взагалі там, якщо точно сказати, скільки десь близько шість або сім команд Вінницької обласної ДЮСШ грає у Олімпійській надії. Чотири команди дівчат Вінницької обласної ДЮСШ і десь близько шести команд юнаків, які складають там таку певну частину, створюють, так би мовити, масовість юна... дитячо-юнацького волейболу Вінниччини.
Тут е, м, е, у коридорі біля спортивного залу є така традиційна, так би мовити, доска пошани. Кращі спортсмени, які тут виховались. Є багато волейболістів і волейболісток. Е, ну, зокрема, та ж е, Олександра Петелько, е, зокрема, Юлія Таранюк. Ну, що говорить, що волейбол є багато грамот там волейбольних. Говорить про те, що волейбол один із базових видів спорту е, у Вінницькому ліцеї номер тринадцять. двадцять три дев'ять. Перевага, ми бачимо, є у команди Лариси Сивобородько. Я і, в принципі, і не сумнівався, в мене не було сумнівів, що виграє команда Лариси Михайлівни. двадцять чотири дев'ять. Ну, от партія виграна двадцять п'ять дев'ять. Вінницька обласна СДЮШ, Вінницькі Соколята, команда Лариси Сивобородько перемагає першу партію один нуль.